І як тобі працюється на деокупованих територіях?
Мені там чудово, бо я розумію, наскільки людям е, потрібна допомога і якісна допомога, бо від, е, от від горя до свята не так багато кроків. Але розуміти, ти сама казала, що правильно прожите горе – це коли людина може тут плакати, страждати, переживати, а тут побачити дитину і почати сміятися, і навчитися у цьому переходу, це дуже важливо. Оцей переход я навчаю їх робити. Так, у них у когось зруйновані домівки, зруйноване життя, хтось загинув на війні, хтось загинув у полоні, когось закатували. І після цього почати якось жити, на якомусь етапі вона приходить і говорить, я скажу, можна? Можна я скажу? Я говорю, ну кажіть, я туди приходила, я змогла. І от заради того, що вона туди змогла прийти, заради цього стоїть працювати. Заради цього стоїть робити все це і приїжджати туди, допомагати і давати їм можливість відчути надію. Ну і, звичайно ж, тепло, бо знову навчитися довіряти – це теж дуже важко. Так, вони довіряють тим, з ким вони були в складних і важких стосунках, але іншим вони не довіряють. І це дуже складно.